Всім привіт, друзі! Всім гарного настрою, гарного всім дня, всього-всього самого вам найкращого. Ну і бережіть себе. Ви мені кажете, щоб я берегла, я кажу вам. Я вдома, нічого нема сказати про ногу. Вона в мене щось непонятно. За ніч вона втомилася. Я лежала, спала, але недобре. Рано знов трошки пройшла, воно там щось як хруснуло, терло, і скрипіло, і ріпіло, і я плакала, якраз Іринка позвонила, а потім назад стало на місто все. Ну, я її перемотала зранку, бо на ніч не хочу, дуже невдобно. Ще десь, ось, дивіться, це кріплення, як вам показати? Ну, таке одненьке загубилося. Ну, по краях треба, не можу знайти десь, видно, на дворі. То воно якось, знаєте, незручно спати. Я зняла. На ніч, а на ранок одягаю. Не знаю, чи треба, чи взагалі не можна. Нічого не знаю, тому що треба нормальний травматолог, який скаже, що до чого. А в мене його немає. Всім пофіг усе. Пофіг, назбирала хвороб, не дай Бог ще з ногою, і вже це вже буде все. Іра насварила, каже, мам, я приїду. Я кажу, може, ще недільку подожду. Ні, і все. Я приїду, заберу тебе. Я не знаю. Я не знаю. Це не так. Ну, я думаю, я просто схожу до травматолога, поки десь треба знайти. Але, мабуть, треба електронне направлення. Але вона сьогодні виходна і каже, я приїду, заберу. Я, якщо що, то завтра буду із Житомира дзвонити на Овруч і скажу, нехай вони ж вони можуть і без мене зробити електронне направлення, правда, до травматолога в обласну лікарню я хочу. Тому що якось без всього цього, без документів, якось воно буде без записі, я такого не хочу. Мене теж, я так ходила і на скору тоді, як я на скору була, як впала, ніхто нічого. Це теж гіпса наклали, воно ні записі, нічого. А потім, не дай Бог, що, треба, щоб щось було. Ну, не знаю. Тому що М Р Т можна зробити без направлення. А що толку? Я його зараз зроблю, а, а може його не треба. Понімаєте? Хтось дзвонить. Думаю, що за такий телефон дзвонить? І то Віталік з чужого номера позвонив. Його телефон розрад... не розрядився, каже, нагрівся і вирубився. Не знаю, ну це так часто завісає. Кажу, купи дві філейки якісь, щоб куріні, щоб цього пожару відбивнушки хоча б, щоб були.
Отаке. Порозривала, порозтягувала зв'язки, а тепер ось муки. Ну, видно, треба лежати, але як я не зможу лежати. Во-первых, мені, коли я лежу, мені дуже страшно. А, і я думаю, що воно щось там як вискочило, може його треба просто взяти і потягати, тому що я знаю, і ламають усе. Але якби, ну ось, о, тріснуло, ну, ця нога згинається, ось я можу, ну, вона мене болить теж вся. І ці сустави почали ось там, яка оце взаді, я не можу спати, болить. Це після того, я, як ото, знаєте, де щось як зламала, тому що я його не зламала, може, може навіть як десь скочило, бо у мене з спиною проблема, у мене як сміщення позвоночника, я дуже багато, я вже стільки виїздила всього, я кажу, що це жах. Я не знаю, мої дорогі, я не буду про це говорити, не хочу, бо мені вже надоєло про ці болячки говорити. І хватає всіх своїх. По можливості, якщо в мене вийде, то ну, включуся, що, що зніму, а ні, то не знаю, чи вже я зніму після лікарні, чи як я буду там ходити і до травматолога. Мені треба до травматолога. Я спочатку думала ем ер те. Я сьогодні позвонила, тисячу вісімсот у Житомирі сказали, а у другу подзвонила клініку, то тисячу двісті, тисячу шістсот, тисячу триста. Вони є різні. Ну, кажуть, краще, щоб травматолог сказав, чи ка те, ка те чи ка те, ка те чи ем ер те. Каже, це дві різні процедури. Може, ви мені напишете, що він мені сказав, наш травматолог, або те, або те. Я не розумію, як це так, або те, або те. Ну, робіть ем ер те. Я, я не знаю, щоб мені показало ці де. Може, хтось робив, хтось знає, то що краще, де, якщо порвані зв'язки, щоб воно мені показало, що, щоб сказали, що це довго так воно проходить, що воно наладиться, що воно пройде, буде все добре, що треба робити, треба бандаж, не треба бандаж, щось приймати, може, противовоспалительне, може, щось треба колоть, може, треба його потягнути, направити. Напишіть мені, дорогі мої, я не знаю, я довго не буду нічого такого знімати, тому що, чесно скажу вам, мені не на умі. Мені не на умі. Ось прийшла, покажу вам разом тістечко. Тістечко вже зійшло, я вже буду з ним працювати. І спечу такі ці булочки зроблю. Ось так. То так, що, мої дорогі, до зустрічі. Юрунько ходить. Бачите, туди-сюди. Це так, туди-сюди. Зараз, зараз вернеться. Може, піде туди. Якщо згадав, що? Да, згадав, бо я казала, Ігор, не курі, тут форточка відкрита. Дзеркало поставила.
Я, е, коли трошки підкрашуюся, я геть не бачу, то я ставлю його на вікно. Бачите, знову вернувся. Ну, це таке в його. О, туди-сюди. Все, я виключаюся. До зустрічі, мої дорогі. Дякую вам за все, за все добре. Дякую за підписки, що ви підписуєтесь. Дякую за все вам. Дякую, дякую, дякую. Ще раз дякую. Я вас люблю. Я вже повиробляла булочки. Будуть у мене з чесничком. Помазала яєчком, вони трошки підійшли, помазала яєчком. Хай ще чуть-чуть і буду ставити у духовочку. Цей кунжут, може кунжутом чуть посипати? Да?
Посипну.
Горки трохи мені. Я трошки посипала кунжутом, ось бачите. Я не дуже люблю його. Булочки мої вже готові. Зараз я швиденько почищу чесничок, олійку і перетрепаю їх. Перетрепаю. Ой, гвалт. Що це ж за картопля? Я гренада купляла. Гренада. Гренаду. Це розова така вона, одорозова, одобила така довгувата. І вона така гарна виросла. Дурна я, що посадила білу. І така в мене морква коротель росте. Тоже сорт хороший. Треба знати, що сорта хороші. То воно таке, бачите. Яка картопліна, я вам скажу. Та що ж мало коло хати картоплі. Це так садиться, щоб було до осені поїсти. Молода. І хватає. О, на п'ять. Ну, представте, яка картопліна здорова. Ай, буряки, звісно, вообще. Ух. Здорові. Відеречку помідору вибрала. Такий врожай.